Росія готує теракт на Запорізькій АЕС із викидом радіації, повідомив президент Володимир Зеленський за підсумками доповідей розвідки та Служби безпеки. Він вкотре нагадав, що Кремль використовує станцію у своїй агресії. Окупанти прикривають нею обстріл сусідніх міст, тримають там зброю та військовиків. Зеленський закликав світ не допустити нового російського теракту і додав, наслідки відчує не тільки Україна, адже радіація не знає державних кордонів.
На жаль, вже неодноразово мені доводилось нагадувати, що радіація не знає державних кордонів. І те, по кому вона вдарить, визначається лише напрямком вітру. Ми передаємо всю наявну інформацію нашим партнерам, кожному у світі. Всі докази. Європа, Америка, Китай, Бразилія, Індія, Арабський світ, Африка – всі країни, абсолютно всі мають це знати. Міжнародні організації, абсолютно всі. Жодних терактів на атомних станціях ніколи і ніде не повинно бути. Цього разу не має бути як з Каховкою.